Ніколи українська демократія вже з наших часів, поствоєнний час, вона не стане авторитаризмом. Бо, по-перше, цьому заперечують ментальність українського народу, ну і по-друге, дійсно наші західні партнери сьогодні активно інвестують якраз в розвиток демократичних інституцій. Наші партнери інвестують в зниження корупційного фону. Я думаю, ці кроки, вони аж ніяк не будуть сприяти авторизації української демократії, тобто або її гібридному на майбутній форматі. Що нас чекає, передусім, це зміни в політичній системі, які вже відбуваються наразі. Можливо, це більша і адекватна, скажімо так, укріп, більше адекватне укріплення президентської влади як такої. У воєнний час це абсолютно такий нормальний крок. Ну і крім того, вже сьогодні ми з вами помічаємо активну, ну, вже початкову і досить явну боротьбу між опозиційними силами в Україні та владою. Тобто, поки ця боротьба вона відбувається відповідно в парламенті, ми можемо її спостерігати у якихось політичних дискусіях та в межах, скажімо так, соціальних мереж у різних постах. Але я думаю, вже у поствоєнний час вона стане більш гострою. Тим більше, що, скажімо так, колаж опозиційних сил в нас буде змінюватися. І наші партнери вже сьогодні говорять про те, що Україні, ну, наприклад, потрібні вибори вже в двадцять четвертому році для того, щоб певним чином перезавантажити систему і, можливо, відфільтрувати а, представників деяких, ну, скажімо так, політичних сил, які наразі вже як політичні сили не існують, і це дуже добре.